Цей вогонь буде звеселяти наші серця, наші душі і об'єднувати нашу родину довкола цього великого свята Різдва Христового.
Крім церков, ми веземо в більшість сиротинців Києва і Київської області. Ми веземо у лікарні, ми веземо у пенітенціарні установи.
Ой, ми постараємося зберегти якомога найдовше, ну, до Різдвяних свят так точно.
Додому понесемо і будемо на Рождество його запалимо.